Шановні підписники каналів Vox veritatis і Fox veritatis, в черговий раз звертаюся до вас за проханням мого колишнього студента, який зараз проходить службу в 122-й окремій бригаді територіальної оборони Збройних сил України. Вони просять невелику суму 65 тисяч гривень на ремонт машини, бо бойова машина – це як побратим. Без неї ні розвідки, ні евакуації, ні доставки, ні спорядження. Зараз вона потребує ремонту, і ми, і я в тому числі, звертаюся до всіх небайдужих. Будь ласочка, хто має можливість долучитися до збору коштів для ремонту авто 122-ї окремої бригади територіальної оборони. І необхідні реквізити будуть в описі до відео і в першому закріпленому коментарі. Разом до перемоги!